Поки що я не можу говорити, я не хочу зараз, ну, так от заглядати, то, що я не дивився там. Юпітер єдиний ретроградний буде. Зараз Сатурн, Меркурій, вони ретроградні вийдуть, от, і ну, буквально скоро вже Сатурн виходить, потім Меркурій виходить, і лишається один Юпітер. Ну, Юпітер для нас важлива планета однозначно. Ну, от, і ретроградний Юпітер, він буде першу половину, перші пару місяців ретроградний. Якщо для всіх брати, ну, він ще й знаходиться в раці, потім він перейде в Близнюки назад, <coughs> це 12-й наш дім. От, ну, що тут можна сказати, поки Юпітер знаходиться, я зараз скажу навіть, коли перейде, бо я трошки не робив цього. Так. Ще він трошки побуде, тільки в мене тут мишка, ну, буває.
От, власне, ви сказали про те, що буде Юпітер. Що значить це для України, якщо для людей, які взагалі до астрології не мають ніякого відношення, просто слухають наш ефір? Тобто це позитивно, негативно, чи це просто про певну якусь стабільність?
Люба планета, яка вона ретроградна, вона <coughs> не про стабільність. От, вона не про стабільність і вона дає складнощі. От Юпітер зараз він вже стоїть в Ракові і буквально через пару днів, ну от, скільки він ще там стоїть, він вже переходить, от, зараз скажу, 4, десь 4, 3, 4 він переходить грудня, він переходить, ну, чи нехай 5-го, він переходить в Близнюки назад. Він ретроградний, він рухається якби назад. Не 4, не близні, там, не рак, не лев назад, рак, Близнюки. От якщо з 18 жовтня цього року Юпітер зайшов в рак, це для нашої карти ключовий знак для однієї з наших карт. Через то я казав, з 18 жовтня, поки Юпітер буде стояти в ракові, ну, я надіюся, що це буде іменно перша половина, поки він не ретроградний. Але навіть якщо він стоїть скажімо так, стає ретроградним, він все рівно ще в ракові знаходиться. Тобто, поки Юпітер стоїть в ракові з 18 жовтня по 5 грудня, це період має статися, чи мала статися якась така визначна дуже подія для України. Ну, зараз, яка визначна подія в нас відбувається, да? В принципі, я розраховував, кажу, що це станеться на початку, ну, от, в другій половині жовтня. Щось дуже важливе. Ну, там були якісь моменти, то, що нам томагавки пообіцяли, що нібито зовнішньо Трамп більше розчарувався в Росії, там, да, і до нас вони більше, скажімо так, почали. У нас такі надії, що там щось нам сильно дасть Америка і так далі.
таке особливе озброєння і так далі. Щось вони дадуть, але будуть знов давати так, як вони завжди давали. Порціями і стільки, скільки не для того, щоб ми там сильно перемогли Росію. Такого в Америці немає. Я з самого початку війни казав, що Росія з Америкою, вони права ліва рука. Тобто вони мають спільні інтереси, і це ще було видно в зображенні, коли полетів з Москви на початку війни, коли вони там провалилися, борт полетів президентський чи якийсь такий от в Америку, да? І потім багато досліджень робили і бачив, що зв'язок Росії Америки є. Ну і я потім знавав трошки, так, якщо подивитися історію, то теж Америка спасала Росію, коли були великі війни, вона допомагала. Я не кажу, що вони зв'язані сильно, але є якась причина, скажімо, я так думаю, можливо, така геополітична, яка зв'язана, ну, Америці вигідно, щоб була Росія. От така. Як я кажу, ігра в доброго і поганого поліцейського. <clears throat> Поганий поліцейський, от є Росія. От, і завжди треба хорошого, хто захищає, так сказати, поліцейського. Вони грають, і якось геополітично є така гра. Через це не бачу, що вони, ну, от, що риторика може бути одна, але допомога Росії з сторони Америки, вона була при Байдені. Це була така, нам давали дозовано зброю, і так само зараз. Просто якби демократи вони далі пішли, Камала Харріс, то скоріше би це все далі отак завуаліровано було б так, ми би ще були в ілюзії, як казав, що були в ілюзії, що нам Америка допомагає, вона нам не допомагає. Вона нам допомагає, вона робить бізнес з однієї сторони і допомагає Росії, скажімо, в якійсь стороні. А Трамп просто це все відкрив, так от, розкрив і сказав, от, це стало ясно. І це дуже добре, що стало ясно, хоча, може, для багатьох не ясно. Хтось слухає його риторику, то Трамп пришвидшив процеси, і це теж добре. <clears throat> Бо з Камали Харріс, я думаю, що ці процеси, вони б трошки довше йшли. Ну, побачимо, як вони будуть йти. Вже рік пройшов, і, в принципі, так само, як було передбачено, що Трамп нічого не вирішить. От, ну, повернусь назад, все-таки, що про ретроградний Юпітер ми говоримо, да? Що я надіявся, коли Юпітер перейде в рак, ну, в принципі, надіявся, по астрології неправильно сказати, що будуть якісь визначні події. Бо рак – це важливий знак для Юпітера, це для нас важливий знак для України, позитивний знак. Значить, якісь повинні бути дуже важливі позитивні кроки зроблені. Масштабні. Юпітер – це по всьому світі. І, в принципі, ми зараз бачимо, то, що там зовнішньо у нас вроді сказали, все дуже добре, будуть нам давати томагавки, хоча не будуть їх давати, скоріше за все, скільки нам треба. Потім там закрите небо над Західною Україною, якось чи над половиною України, теж такі плани в Європі розробляються. І, в принципі, зараз мирний план 28 пунктів, тобто такі значні дуже кроки сталися. Так, є напряг, багато у нас оце от обстріли, загострення пішло. Ну, загострення, воно коли лікується, тоді хвороба лікується, а тоді йде загострення. От, часто цієї хвороби. Через те зараз якісь межі є лікувальні.
Так що ми бачимо, ну і зараз в Україні оці скандали, що там є, і теж ці скандали, вони виходять не просто так. Тобто вони десь їх хтось піднімає, ці скандали. Ну, щоб трохи розкачати владу, да, так сказати, натиснути на владу. От, ну, я думаю, що нас не розкачають, тобто такого Майдану, ми вже точку Майдану пройшли, це був 24-й рік, де можна було таке зробити, а 25-й, ну, от 27-й рік це може бути розкачка, ну не 26-й чи 25-й. Через те і ретроградний Юпітер на даний момент, поки він ще зараз буде, якісь моменти по цих планах, вони будуть прийматися. От, навіть, я не знаю, може там на пару днів чи наскільки щось таке дуже важливе, я казав, що на місяць буде перемир'я, тут от вже план перемир'я є, якась тишина, тобто щось з цим планом будуть узгоджувати. Однозначно його просто так не кинуть, але це ще не кінцевий момент. Бо Юпітер зараз 5-го назад перейде в Близнюки, ретроградні планети, коли цей план виник, вони означають повтор, ретроградність вона означає повторення. І навіть якщо тут по прашні видно, перший, сьомий, вони в одному градусі стоять, але вони ретроградні, через те буде мирний план і не буде. Ну, тобто, ну, ці от мирні договори, вони якісь будуть, і ще вони не готові до цих договорів. Ні ми, ні вони. От, ну, це от такий момент. І ретроградний Юпітер, коли 5 грудня перейде в Близнюки, для нас це ну, якісь скриті такі моменти зі сторони партнерів, внутрішні служби, які будуть в Україні, інших держав не будуть діяти, вплив на Україну буде з такими, ну, багато що буде розсекречуватися, тобто оцей момент про скандальні речі, він, напевно, що буде розкручуватися. Ну, я надіюсь, що у нас, ну, в принципі, не повинно якихось складних таких моментів статися. Але от коли Юпітер вже вийде з ретроградності, це буде десь на початку, кінець весни, на початку літа, не з ретроградності, а вийде з знака Близнюків. Він перейде вже на цілий рік в цей знак рака наш, він буде стояти в нашій країні в знаці рака, от тоді Юпітер, от, я думаю, десь під осінь він дасть результат. Ну, тоді вже ці, ну, літо, осінь, це вже повинні бути такі дуже серйозні плани, скажімо так. З приводу, ну, плани, буде підписаний план на протязі цього року. Він буде рік стояти в Ракові з весни 26 по весну 27 року. І в цей період, ну, я такий спеціально беру великий період, бо я не хочу зараз казати точні якісь дати, щоб ми до них прив'язувалися. Просто я кажу, війна буде 5 років, це може бути менше трошки, може трошечки більше, але в районі 5 років. І потім оце от тиск оцей, він буде зменшуватись, зменшуватись, і, ну, там буде СВО якесь, але вже такого глобального не повинно бути.
І ще одне питання у мене є, пане Володимире, до вас. От, власне, чи є якісь загрози для життя керманичів країни або в цілому для великих політиків як України, так і світу? Можливо, ви вже проглядали, бо зрозуміло, що це потрібно проглядати окремо, індивідуально натальну карту кожного. Можливо, ви дивились там на ключових персон, на Зеленського, на Трампа, на Путіна, на якихось інших представників в нас України, наприклад, на того ж самого там Шмигаля, Умєрова і так далі. А чи є загрози по життю, або пропоную проглянути там на 2026 рік там по трьох ключових персонах: це Зеленський, Трамп та Путін.
Я дивився карту Трампа, карту Зеленського. Більш-менших я не дивлюся. В принципі, хоча б там Єрмака можна було глянути, але я його взагалі карти навіть не маю, і ну, я особливо його не дивився. Як фігура він грає роль велику, але ну, основна фігура президента. От, головнокомандуючий так, Сирський, ну, Сирський так, Залужний колись ми дивилися, теж цікаво було. От, ну, Трамп, казали, що Трамп там не доживе і так далі, я чув такі передбачення. Ну, я не бачив цього, що Трамп собі живе і здравствує. Ну, здравствує, той вже, звісно, старенький, в нього є хвороби, але, ну, сказати, що якісь, що в нього щось буде, ну, поки що я, ну, в крайньому разі, от, я не можу так точно сказати, що от Трамп щось з ним станеться. Не бачив. Трамп все добре. І в Зеленського, ну, на даний момент теж не можу сказати, що таке от воно буде. Зараз я подивлюся ще по прашні. Були такі моменти по ключових фігурах. Я казав, коли якась одна з ключових фігур, а їх є три як мінімум, які там, це і Сі Цзіньпін, це і, ну, чотири, в принципі, Сі Цзіньпін, Трамп на даний момент, потім Путін, звісно ж. От, ну, Зеленський теж. От це чотири фігури, можливо, більше. Ми дивилися, по-моєму, небагато цих фігур. Якщо один з цих фігур помре, тоді війна закінчиться. Ну, як закінчиться, вона зупиниться в якійсь тій чи іншій формі домовленості будуть і так далі. От, через це зараз по прашні я би сказав, що ну, 2-2, чара 2-2, ну не сильно. Тут видно, що якісь проблеми будуть. Тут не можу так сказати навіть сходу, що 4 буде. <clears throat> Ну, є для когось з них загроза, з тих, що ви назвали, до речі.